<clears throat> Що ж, це п'ята частина виживання на LastHope. А, клас, у мене майн вилетів. Клас. Коротше, це п'ята частина виживання на LastHope.
Дай.
В українському Майнкрафт сервері, де я виживаю разом з моїми друзями в місті Амбер. Тож, сьогодні ми будемо <clears throat> будувати trade hall. Ну, точніше, дозбирувати у нього ресурси.
Ну да, розчищувати територію.
Так.
Ну, я буду розчищувати територію, ти добудеш реси, мені допоможеш розчистити, і після того trade hall.
Так.
Побудуємо нарешті.
О божечки ти ж мій.
Ну, я зробив нам водяний ліфт. Тепер ми можемо
Я в диспетчер задач подивився, тут воно так.
Що?
Цей.
Як я помер?
А де ти помер?
Я, коротше, тільки що якось. Ну, я, коротше, на сходах падав, мене відкинуло, і я помер. <gasps> Тут зомбі був, він попав по мені, я попав на сходи і помер від висоти.
Чо? Йой. Це потужний зомбі.
Сходам треба буде реси шукати. Хоча ні, от я вже більшість. Прогуляємось сходами на всяк.
О, є. О, Майнкрафт не відповідає. Будь ласка, не вилітай. Ура. Давай. Ти зможеш. Yes. Ура. І тепер, будь ласка, дай мені зайти на LastHope, окей? Серйозно?
<laughs>
О, ось, ось, добре. Мені просто на секунду написало, що сервер недоступний. <laughs> А потім розглючило.
Та ні.
Ні, воно просто не оновилося. <clears throat>
О, бачу, зайшов.
Чекай, може мене, можливо, зараз кікне.
Я по факту, до речі, мав відео робити.
Мене зараз може кікнути, або.
Тебе кікнуло. Тебе кікнуло вже.
Та, окей. Мені здається, я знаю причину, чекай.
Я весь свій level втратив.
Ось так. Будь ласка, не вилітай, не вилітай, не вилітай. А! Вилетіло. <clears throat> Боже ж ти мій. Окей, тоді перезаходимо.
Значить. А в мене нагрудник ще не зачарований. Ага, ще по два фігні. Окей, сила вогню. Треба докачати 10-й level. А на новий меч уже.
Чекаємо. Ура! Ми зайшли. В Майнкрафт. Тепер треба зайти на сервер.
Магедоня, відійду на 5-7 хвилин, ти добудь поки всі реси для трейдхолу, скоро вернусь, окей?
Давай. Окей.
Емінарія, якщо що, вже не треба.
Поняв. Окей. <clears throat> Що ж, ми нарешті можемо пограти нормально. Я сподіваюся, якщо... Блін, пінг 200. О, окей. Ніби поки що жити можна. Поки мене не кікає. Так, як там? Ось.
Ніби треба 22, та? Та, треба 22. 22 є. Окей, добре. Що там далі треба на трейдхол? 5 кам'яних кнопок, 2 кругляку, 4 смолоскипи. Так, добре. 7 каменорізів. <clears throat> Так. Так. Добренько. Так. 39 солодких ягід і 3. І скільки там треба шибок? Блін. Зараз треба перевірити, скільки саме їх там треба було. Блін, де воно? Йой. Йой. Де цей список? Ось десь тут. 18 шибок треба. Тобто та, знову прийдеться пертися за склом. 39 ягідок я зараз тут візьму.
Пу-пу-пу. Ось пісок. <gasps> А! Боже ж ти мій! Я так і знав, що щось не так піде. Добре, що я вижив хоча б. Встиг трохи відбігти, але це було неочікувано і страшно. І небезпечно. Ось ще одна фігня. Коли настає ніч, стає небезпечно. А я якраз таки вибіг, коли ніч наставала. Тут тепер ціла купа всяких. Ціла купа всякої погані повизалазила, коротше. Так, пісок на переплавку. Стейки я заберу. Ось так от, так. З цього ми скрафтимо шибки.
Що там далі треба буде? На це є. А, 5 столів лучника нам потрібно. А які вони робляться взагалі? Ага, два кременю і дерево. Де у нас кремінь чи гравій? Десь тут мав би валятися. Ось гравію багато. Нам треба 10 кременю тримати. Ще трішечки. Yes! Добренько.
Окей, я вернувся.
А, навіть трохи забагато. А, так.
Я вернувся і, можливо, навіть зараз ще іду.
Freeze, freeze, freeze. Мені здається, я навчився дюпати предмети. А, ні, блін, окей, це просто мій поганий інтернет, окей.
Я не думаю, що дюпати предмети було б настільки легко.
Ладно. В принципі, справедливо.
Так от, я піду, тому що там якраз Ендовол прийшов, і ми зараз будемо якраз розбиратися по квітці.
Куди ти підеш? Та ну боже, у мене не крафтиться ні. У мене пінг 3000. Ось чому у мене така фігня відбувається. О боже ж ти мій. Пінг 3000 тільки що був. Я зараз так злякався, боже мій.
А, стоп, у нас було скло, я зря бігав за тим піском довбом. О боже мій. Ладно, 5 смаракових дверей. 9 смаракових табличок. Окей. 9 ніби треба, та? Та ну йой. Та, 9 треба. Ось так от, добре, та. Треба ще трішечки, я щось пропустив тут. Потрібно 33 цих 20. Та. Ага! 33 цих 28 33 цегли, 28 полірованого. Чорт, стоп. 28 сполірованої і 33. 33 треба. Окей. Ось так.
Yes, добре. <clears throat> Ой-ой, ой-ой! Я не туди поклав. Окей, так. Сюди. Чогось іще не вистачає останнього. <clears throat> Плити на місці. Ці на місці. Цегла глибосланцева. Це сходи на місці. А що я пропустив? А, два ковадла я пропустив. Фріз. Ладно, Фріз втік. У нас просто нема заліза на ще два ковадла. А, окей. Окей. А, тоді бігти туди і розчищати територію, як сказав Фріз. Але у мене лейтматики немає просто твоє. Окей, я подивлюсь, що я зможу зробити. О, мене кікнуло. Прекрасно. Прекрасно. Ладно, мене сервер не любить. Бідний мій інтернет. Бідний мій інтернет. А, мене не пускає назад. Мене ось щось настільки не любить LastHope. О, не вдається приєднатися до сервера. О. О. Я понять не маю, це через щось, що зробили вони, чи це через те, що у мене інтернет фіговий. Ладно. Тоді на цьому.